Так, у нас сьогодні такий невеличкий огляд електросекатора Stihl ASA 20. Скажімо так, довго ми вибирали між ціною і якістю, передивилися дуже багато китайських варіантів. Да, китайці вони наполовину дешевше виходить, але, скажімо так, немає гарантій в їхньому терміні використання, як вони будуть працювати, гарантії теж ніхто не дає. Тому ми вибрали Stihl. Тут у нас є 2 роки гарантії. Тут, скажімо так, це відомий бренд, з яким ми вже дуже довго працюємо. У нас фактично вся садова техніка штільовська, тому що вона надійна, працює у нас дуже багато часу, від мотокоси до мотооприскувачів, скажімо, мотооприскувач використовується вже на протязі 10 років у нас в господарстві, і працює він дуже багато. І так само, як і мотокоси, так само, як і бензопили. Тому якби поповнили свій асортимент інструменту ще таким електросекатором. Іде в нас він в такій коробці. Маємо ми тут гарантія у нас, інструкція. Є в нас такий в комплекті акумулятор АС2 10,8 вольт. Виробник заявляє, що його достатньо буде на 2000 різів. Ну, звичайно, ми це перевіримо і окремо ще знімемо відео, наскільки насправді він тримає різів. Іде у нас зарядна станція ось така. Взяли ми додатково для обслуговування ще ось таке мастило. І сам секатор. Ось такий секатор. Іде він в захисному кожуху такому. Так, підкладемо ми коробку. І що саме більше мене цікавить, хотілося б показати вам, це як він облаштований всередині.
Тому що я шукав конкретно такі огляди, і один знайшов, правда, зазвичай ніхто цього не робить. Так, зразу скажу, у нас тут є такий всередині ключ, що дуже зручно, коли у вас, наприклад, я думаю, що цього не буде ставатися, але, наприклад, у вас виникне якась така потреба в робочому моменті щось тут підтягнути, скажімо, тут у нас є такі зажимні гайки, ось контргайка, і цей ключ дозволяє здійснювати операції з відкручування ріжучої частини. Ну, почнемо ми розбирати. Спочатку ми відкрутимо контргайку. Ще ні разу не працював секатор, але відразу ми його хочемо вже розібрати, щоб подивитися, що ж у нас тут робиться. Наскільки тут все відповідає якості і надійності. Я думаю, що Stihl не підведе. Так, відкручуємо ми ось ці два болтика. Я думаю, ми зараз вже побачимо те, що нам потрібно. Так, знімається ось така кришечка, ось так знімається вона. І тут ми вже бачимо, до речі, тут ось у нас є оце масло, яке ми брали. Ось це масло, яке ми брали. Тут у нас є така ось плани тавотниці, ну такий шарічок, куди можна заливати мастило, щоб змазувати іменно оцей, де кріпиться ріжучий механізм. Так, що ми тут бачимо? Ось ми бачимо безщітковий мотор у нас тут розташований. У нас знімається ось так. Знімається. Так, це у нас лезо. Ось. У нас є ось тут ось такий механізм, який приводить в дію лезо. Він тут у нас змащений і змащено у нас ось тут теж.
Це все дуже класно, я дивлюся, порівняно з китайськими аналогами. Дійсно, тут все класно, якісно зроблено. Пластик дуже такий, ну, видно, що він якісний, дуже приємний в руці. Ця частина прорезинована теж дуже класно лежить в руці. Ось. Тоді ми маємо ось таке лезо. Виробник заявляє, що воно дуже добре тримає заточку. Побачимо. Побачимо. Лезо якби доволі в гарному стані. Ми ще його не підводили. Так, тепер збираємо назад. В принципі, я побачив для себе. Зразу зауважу, виробником ось тут все дуже гарно змащено. Так, і тепер ми збираємо це все діло назад. Все зроблено так, щоб ми могли в потрібний для нас момент розібрати і дуже легко назад все зібрати. Тобто я от перший раз розкрутив оцей секатор, і зараз я його зберу назад. Так. Угу. Є, ось так. Так. Ось так. Так, все. Тут у нас є такі два вусика, які тут у нас є такі пази, куди вони заводяться. І просто защелкається. Все, защелкнули. Все в зворотньому порядку збирається. Зараз ми зберемо і попробуємо здійснити кілька різів. Так, закручуємо саму гайку спочатку. Ось цю. Для цього у нас є ось цей спеціальний ключ. Я думаю, що сильно дуже зажимати не потрібно.
Але для чистоти різу треба дуже, гарно піджимати. Принаймні це можна буде в будь-який момент відпустити, підрегулювати, тобто побачити, як воно буде в роботі. Я дуже сильно не зажимав. Там, скажімо, зараз я чуть-чуть відпущу, можливо, даже. Так. І зажимаємо контргайкою. Контргайку можна закручувати крепше. Так, вставляємо ключ сюди назад у наш отвір. До речі, виробник як заморочився, даже ось тут показав, як потрібно назад ключа вставляти. За що люблю Штіля, що він все розкладає настільки по полочкам, що... Так, добре. Акумулятор наш. Він ще в нас не заряджався, але я думаю, він заряджений. Є, вставили. Тут у нас є така кнопка. До речі, інструкції я не читав ще, тому якби все по логіці будемо зараз з вами розбиратися. Тут є у нас така кнопка «Включити». Нажимаємо її. Ну, відеоогляди дивився, то в принципі якби так. О, два рази нажимаємо, він у нас відкривається. На даний момент він у нас відкрився для різу 25-міліметрової гілочки. Якщо ми з вами нажимаємо, ждемо сигнала, він у нас відкрився для різу гілки 18 мм. Ну, тобто менший різ, скажімо так, це для того, щоб здійснювати різ гілки невеликого діаметру, щоб пришвидшити різання. Коли ми нажмемо знов і потримаємо чуть-чуть, він у нас знов відкривається для великого захвату. Так, тут ми маємо ось такий дисплей, який показує у нас рівень заряду акумулятора, кількість різів і оце от цей другий режим, який для широкого різу. Ось. Який ми міняємо, і він тут на дисплеї теж міняється, позиція міняється. Тобто і вже здійснюємо різ. Так, ну, я думаю, може ми з вами, тут у нас є гілочка, ми зараз зріжемо, зробимо кілька різів зробимо з вами. Так, маємо ось таку гілку.
Шикарно. Шикарно. Ну, мені трошки незручно знімати одною рукою, але зараз ми з вами зажимаємо. І у нас відкривається на малий різ. Малий різ. Відповідно, ми можемо різати щось маленьке. Це просто робиться миттєво. Ну, принаймні, на даний момент я дуже задоволений. Дійсно класний, так як по відеоогляду, класний, якісний пластик. Гарно лежить в руці, тобто він не важкий. Так як ми дуже багато ріжемо на протязі дня, я думаю, що рука не буде втомлюватися. І, скажімо так, виробник заявляє 2000 різів на одному заряді акумулятора. В подальшому ми докупимо ще собі один акумулятор. Для того, щоб коли у нас розрядиться акумулятор, ми його могли поставити на зарядку, взяти другий і продовжувати різати. Так як ми ріжемо цілий день, на протязі цілого дня і робимо дуже, ну, це ми як починаємо різати сади, це на місяці розтягується ця робота. Тому для того, щоб не перериватися в роботі, треба два акумулятори. Чи дійсно це так є 2000 різів на одному акумуляторі, ми потім з вами знімемо потім відео і покажемо вам. Китайські аналоги заявляють, що вони мають акумулятор запасу різу в два рази менше, тобто 1000 різів. Китайськими не користувався, але судячи з відеооглядів і того, що показують люди і знайомі розказують, бо тому що мають мої знайомі, я їх запитував, то я думаю, що вибір наш дуже гарний. Не люблю ризикувати. Якщо у мене стоїть завдання, щоб прилад виконував конкретну роботу, і не давав збою, тобто щоб робота не зупинялася, я вибираю більш надійні інструменти. Так само у нас є, в принципі, інакші інструменти китайських виробників, ті, які, скажімо так, не дуже довго знаходяться в роботі, то да, це таке є. Але ті, які то дуже багато працюють, то я вибираю, звичайно, більш надійніший, більш якісніший інструмент.